Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою кожну мить говорить Україна. Послухай, як вода шумить, як Дніпро до моря лине, з тобою кожну мить говорить Україна.
Сей год не було на Росі ні мору, ні гладу, і домовились князі всі хоча б до якогось ладу. І як йшли вороги здаля, то в дорозі пристали, і мирна була земля, і отроки підростали. І вчасно посіяв сіяч, і яблуня квітувала, і мати спекла калач, родину нагодувала. І радісно їй було з муки ж бо, а не з полови. А муж, як сідав у сідло, то хіба що на лови. І знак біди не звисав з темного неба нічного. Чернець в манускрипт записав: сей год не було нічого.
На Січ жінок хоч не пускали, щоб не було там сліз, жалів, та козаки їх шанували, бабусь, сестер і матерів. Жінки плекали у любові дітей звитяжних козаків і Божу матір в тихім слові прохали за своїх синів. З неволі часто виглядали вони дітей багато літ. Сини ж їм руку цілували і з Січі слали їм привіт. Важкі часи для батьківщини на плечі кожного лягли. Свої ж права жінки України вони відстояти змогли.
На світанку вірвались до хати. Где бандеры? Зі зла аж синіли. До дітей з жаху тулиться мати. Йде облава, й село заніміло. Мене злиднів не вигониш з хати. Похилилася жінка безсило. Звідкіля ж мені правди ці знати? Йде облава, й село заніміло. Ишь какая! Напомним, узнаешь. За вікном лопотять скоростріли, мчить ордою облавників зграя, йде облава, й село заніміло. Раптом грюкіт зловіщий у браму. Вийшла, глянула і заніміла, жах скував. Волокли партизана, її сина, і село заніміло.
Мені в ту ніч зовсім не спалось. Зло тисло, тиснуло, вгризалось у нарід. Мій народе, піднявсь ти вибороть свободу за кров невинно побоєнних, дітей, безвинно полонених та запроторених в застінки. Господь народові підтримку благословив церковним дзвоном. Борімося, і ми поборем. Лилось в тім дзвоні на світанні, в серцях народу на майдані. Уперше від ординської навали у ніч в соборі дзвони пролунали, а на майдан, мов до тії затоки, людей збиралося стрімкі потоки.
І зима не зима, і війна не війна. Назбирала смертей, мов зерно у жнива. Натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз, і вона хоче ще. І відважні доньки, і найкращі сини від'їжджають на схід у обійми війни. У обіймах зими під грім канонад кожен іншому ворог, кожен кожному брат. І війна не війна, закінчились слова, і країна німа, та жива ще, жива.
Серце до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний непростий для всіх час.
Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці? І що є у нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми в Україні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в душі, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край лише територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога.
Чим солодший од меду нам став чад забуття, рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога? Українці мої, то українці ж ми з вами чи як? Чи у моголах і вмерти нам судилася доля пихата? Чи і забрати у могили з собою судилось нам наш переляк, що зростив нам у думах смиренністю молодшого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу сказати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Я вже й сама ладна мовить, воно тобі треба, стерпи. Але хочу спитати, українці, у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було у орські степи? Ради кого свій біль заховати за солдатську халяву? Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря і не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі Кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж для вас небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна? Єднаймося ж, люди, бо ми українці. Коли ми всі разом, то ми у броні. Нехай не панують над нами чужинці. Ми скажемо ні цій проклятій війні. Не треба нам слухать стороннього дядька, який щось підступно у вухо шептав. Звернімося краще до прадіда й батька, народ предковічний нам шлях показав. Йде мудрість народу з прадавніх степів, з часів, коли гетьмани Січ заснували, в нас прагнення волі з минулих віків. То завжди на захист вітчизни ставали. Єднаймося, люди, бо разом ми сила. Потрібно здолати усіх ворогів, щоби Україна навік захистила державність свою, своїх дочок й синів.